Що мені дати? Ще сире м'ясо попробувати?
Ні. А тут добрий день.
Тут пробувати сире м'ясо не дають.
Мені треба ребра. Так. Знаєте, що я сміюся? Ні, ні, знаєте, що я сміюся?
Людські.
Тільки що купляли ковбасу, давали пробувати, я кажу, я не пробуй, давайте їм. Вона попробувала. Пішли на фрукти, на виноград попробувала. Вона тепер каже, я м'ясо сире пробувати не буду. Ні, ну, мені таке на користь дайте, таку гарну холодну. Ну, отут таку файне м'ясисте. Ну так. Ну, то ви беріть таке без м'ясисте. Давай. Ви кажете, що. Або давайте от того друге, що ви вже не тягніть. От того, що ви. Ні, ага, так. Давайте то. Ну. Та йой, там що будете витягувати, що будете 100 разів одну роботу робити?
А то дивіться, є навіть дегустаційне м'ясо.
Да.
Диви.
Я щось так і подумала, що зараз мені віддаш.
На, бери кушай. Чекайте, купаю.
Зубочистку, що в око мені за.
Ну, видиш? Так, знаєш, і тут попробуй.
А 50 грам нема?
А кушай. Ну, видиш?
А ви вже ви хочете як то, походити по базарах, наїсти, випити,
Та я вам кажу, та то кіно. Та то кіно, я вам говорю. Та я ж. Ну, вони відпочивають, я вам говорю.
<laughs> Так можна ходити?
Ну, вже хоче luxury, все. Я не маю. 214 гривень. А де?
У мене 3 гривні є.
На 3 гривні не наїла. Якби розраховувалася по 3. Скільки я маю дати? Дивіться, я вам дам 20. Ну, то я даю.